Так, всім доброго дня і слава Україні! Знімаю відеообзор по сходах сої. Е, сівба була на тій площі, що я зараз стою прямо двадцятого березня, двадцятого квітня. Тут сіялось. Обробка була чотири дні назад від зілля. Перший раз. Сіялось саморобною дисковою сівалкою. Ось так виглядають рядочки. Видно, що зілля не посохло. Но вже його здоров'я того немає, але ще воно не впало. Так, далі йдемо. Слідуючу площу. Так, ось ця площа. Як видно, зілля вже нема. Сівба тут була десь в районі дванадцятого квітня. Тут проходила сівба дванадцятого квітня. З, ну, на сьогодні вже можна сказати дві неділі після першої обробки від зілля. Крупилося труткою Roundup Max. Ось так вона виглядає. Норма висіву тут пішла сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Ось так виглядають рядочки. Сьогодні буду заїжджати, вже повторно крупити. Думав не крупити, але зустрічаю ось таку ерунду. Вона є поодинока, але якщо її зараз не взяти, то потім її вже нічим не забереш. Ще через день-два, якщо його ще, ну, дати по зеленому листку трошки підживки, вона вже вкриє землю. Ну, фокусуйся. Ось так виглядає. То на рівних площах, там де вироблені, то на своїх, як то кажуть, на своїй землі показую. Зараз показую сусідову сою. Теж сіяв я, але сама земля була вироблена погано. Зараз секунду перейдемо через пшеничку. <clears throat> Пшеничка того року трошки невдаленька, ну не ви всіх. Хто доглядів, то нормально. Так, показую сусідську сою. Теж сіяв я. Е, район десь так само біля двадцятих чисел. Тут була оранка на зиму, никудишня. Як бачите, видно? Може видно, може ні. Шпирей стояв, він навіть був не розкультивірований. Він тут просто зайшов бороною в один слід, і я поїхав сіяти. Може видно на відео, тут воно взагалі. Обробка була, теж крупив я, буквально яких чотири дні назад. Видно, що зілля добре не посохло. Ось такі перепади. Зараз покажу далі. Ось так вона виглядає. А тут і перепади мало того. Тут ще ви бачите, які перепади є. Зараз може сфокусується. О. Воно видно, що тут як сантиметрів, якщо взяти відносно ось цього горбочка і відносно цієї долинки, тут перепад сантиметрів, щоб не двадцять, то більше навіть як двадцять. Соя, соя посходила гарно. Але якщо я буду молотити її тут, чесно сказати, я буду винний. Бо я, видите ли, не низько візьму, оставлю велику стерню. Чуйка в мене така. Ось так виглядає соя. <clears throat> Все-таки ранні посіви є ранні посіви. Бо той, хто сіяли пізніше, в травні, вже хто сіяв ще й анкерними сівалками, вже на вчорашній день почали пересівати. Дощу в нас не було. Спочатку посівної сої дощу не було. Всі сходи сої без дощу. Добренько. Кому що цікаво, дзвоніть, розповім детальніше.